Саме у нас.
Показуйте, показуйте, показуйте.
Перевіряти військово-облікові. Ні, я нічого показувати не зобов'язаний.
чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять.
тридцять друга частина друга.
Ні.
Під час військового стану, мобілізації, згідно закону про національну поліцію, перевіряємо документи, які засвідчують особу, військово-облікові документи.
На... Ні. А, ваші документи давайте.
Питань немає. Зйому знімати не дам, сразу кажу.
Не треба.
Будь ласка. Дивіться.
Охрименко Станіслав.
Станіслав Георгійович,
Дійсно.
старший лейтенант поліції Охрименко.
Так, ваші.
Будь ласка. Покажіть, будь ласка, резерв плюс ваш, будь ласка. Військово-обліковий перевіримо. Або посвідчення.
Почекайте. Почекайте.
Что такое?
Гриценюк Богдан.
Перевіряємо військово-обліковий, Голосіївське управління.
Грич... Гриченюк Богдан Сергійович. Так. чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість.
Шановний, надайте, будь ласка, документи для перевірки, резерв плюс.
Ознайомлені? На якій підставі ви...
Я говорю, документи надайте.
На які...
тридцять друга стаття, частина друга. Закону про національну поліцію. Під час військового стану або мобілізації поліцейський має право вимагати документи, які засвідчують особу, а також військово-облікові документи.
Так. Так.
Закон про національну поліцію. Ще раз повторюю. Ми діємо на підставі закону про національну поліцію.
Ви мене чуєте?
Ви мене чуєте чи ні?
Хто вам дав повноваження?
Ще раз повторюю.
Ком...
Закон про національну поліцію. Ми перевіряємо будь-кого.
Комендант.
Не потрібен нам наказ коменданта.
Наказ? Як це не потрібно?
Так, комендант, наказ коменданта потрібен.
А де патрульна поліція?
Не патрульна поліція, Голосіївське управління поліції.
А хто ви?
Ще раз повторюю.
І що? І що?
Надайте, будь ласка, документи для перевірки.
Викликайте сто два.
Викликайте сто два. Ми не збираємося нічого викликати. Ми не повноважені викликати ніякі сто два. Документи надайте для перевірки, шановні.
На якій підставі?
Я вам сказав, надайте документи для перевірки.
На якій підставі?
Закон про національну поліцію.
Дзвоніть сто два.
Викликайте сто два. Зараз патрульна буде перевіряти тоді вас.
То нема питань.
Чекайте патрульну поліцію, питань немає.
Я затриманий?
Поки ні.
Я можу йти?
Зараз будете доставлені до відділу поліції для встановлення особи.
Почекай, я затриманий?
Будете затримані зараз.
За...
Якщо зараз будете чинити опір, не чините?
Давайте. Про... Я не чиню опір. Протокол, протокол про адмінзатримання.
То надайте документи тоді.
Протокол про адмін...
Надайте документи.
Ви чуєте?
Ви що, ви ісполняєте чи що, шановний?
Я не поняв.
Надайте документи для перевірки, шановний.
Я не поняв.
Надайте мені документи для перевірки.
Наказ коменданта є?
Я ще раз, наказ коменданта потрібен територіальний центр комплектування.
Так.
Ми, національна поліція, нам не потрібен наказ коменданта.
Так. Хто уповноважив вас перевіряти документи?
Ще раз повторюю, закон.
Відійдіть, будь ласка.
Закон про національну поліцію.
Та я чую вас нормально.
Ви чуєте мене чи ні?
Да.
Чуєте, уважно. Будь ласка, надайте документи для перевірки.
Я затриманий, ще раз питаю.
Поки ні.
Я можу йти?
Шановний, ще раз повторюю, надайте мені документи.
Я затриманий?
Поки ми не встановили ваші дані, ні.
Я затриманий, ще раз.
Ні, ні.
Ні, я можу йти?
Надайте документи для перевірки.
Я затриманий?
Документи для перевірки.
Тоді я пішов.
Документи для перевірки надайте.
Я затриманий?
Я говорю, ви взросла доросла людина, шановний.
Ви мене не чуєте?
Ви в Україні проживаєте чи де?
Ви мене не чуєте?
А ви мене не чуєте чи ні?
Я вас чую.
Ви мене чуєте уважно.
Я вас чую.
Надайте документи для перевірки.
Наказ коменданта, що ви маєте право.
Який наказ коменданта? Наказ коменданта потрібен, ще раз повторюю, нас не стосується чотирнадцять п'ятдесят п'ять.
чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Відкриваємо. Не надо на мене.
Ще раз повторюю, мене стосується закон про національну поліцію. Вчіть закони, шановний. Чи ви, чи ви, може, ухиляєтеся, я не можу розуміти. Давайте ми перевіримо ваші документи. Якщо у вас все нормально, які питання?
Я затриманий.
Почему, чому ви не, ви не затримані?
Окей, питання, питання, я затриманий.
Ні.
То все, до побачення.
Ні.
Пошли.
Документи надайте для перевірки.
Пошли. Я затриманий.
Я говорю, документи надайте для перевірки.
Протокол про адмінзатримання складайте, давайте. І надам всі документи.
Надайте, ми зараз складаємо. Складемо.
Давайте.
Надайте документи ваші.
Затр... Протокол. Починайте.
Документи надайте. Та що ми починаєте?
Починайте складати протокол.
Ви нам не командуєте, що нам робити, що ні, шановний.
Давайте по закону.
Я говорю, ще раз повторюю. Надайте документи для перевірки.
Все, пошли.
Куди ви пішли, шановний?
Я затриманий.
Я говорю, надайте документи, ми обмежуємо ваше пересування поки що.
Ні.
Будь ласка, надайте документи.
Протокол про адмінзатримання давайте.
Надайте документи для перевірки ваші, будь ласка.
Надайте наказ коменданту, що ви уповноважені.
Я говорю, надайте документи, ми перевіримо.
Хто вас упов...
Може, вас потрібно затримувати взагалі. Ми перевіримо документи ваші для перевірки, ще раз повторюю.
Хто вас уповноважив? Хто вас уповноважив?
Ще раз повторюю, закон про національну поліцію.
Ні. Хто вас уповноважив?
Я говорю, закон про національну поліцію. Ви, ви ж ви чуєте мене чи ні? Чи у вас глухо трошечки це?
Хто вас уповноважив?
Я говорю, закон про національну поліцію.
Комендант. По...
Ще раз повторюю, комендант не повинен нас уповноважувати.
Хто вам це сказав?
Я кажу, закон каже, закон каже, закон про національну поліцію.
чотирнадцять,
Це не стосується наш закон, ще раз повторюю.
чотирнадцять п'ятдесят п'ять.
Ми діємо згідно закону про національну поліцію. Не нервуйте, що ви, ви, ви нервуєте постійно? Заспокойтесь, все нормально.
То ви на мене кричите, я не нервую.
Я не кричу, у мене голос такий. Надайте документи, ми перевіримо.
На якій підставі?
Ще раз повторюю, закон під час військового стану, перевіряємо документи.
Так, так, так.
Зараз військовий стан.
Ви з цієї машини?
Шановні, надайте документи для перевірки, будь ласка.
Ви з цієї машини прийшли? Це що за цирк? Це що за цирк?
Надайте, будь ласка, документи нам для перевірки.
Ти визвала, Наташ, патрульну?
тридцять друга частина друга. Чекайте патрульну поліцію.
Я затриманий?
Ні.
Ну то чекайте, я зараз підійду.
Чекайте, чекайте патрульну поліцію.
Ну то чекайте тут, я підійду.
Читайте патрульну поліцію, я кажу.
Кажу, чекайте, я підійду.
Я говорю, читайте, не погрожуйте мені. Чому ви мені погрожуєте, шановні?
Чим? Чим?
Чим? Ну ви себе поводите неадекватно трошки.
Чим?
Чому ви себе поводите неадекватно, шановний?
В чому мені неадекватність?
Ну, ви ходите туди-сюди, ви кудись уходите.
А що я не можу? А я не можу ходити?
Чекайте патрульну поліцію. Я говорю, чекайте патрульну поліцію.
Ви, ви обмежуєте моє пересування?
Шановний, я маю право обмежити, поки ми не приїхала патрульна.
На якій підставі?
Тому що ми не перевірили ваші дані.
Да, зрозумів.
Ми не перевірили ваші дані.
Мы вообще шли с собакой гуляли.
Давайте патрульну поліцію чекайте.
Чекаємо.
Чекайте. Куди ви йдете?
Куди? Ви обмежуєте моє пересування чи ні?
Я говорю, чекайте.
Складайте адмін, адмін про...
Протокол складається тільки, якщо є підстави, шановний мій.
Да, давайте. Таких нема. Ну то все, все.
Тоді надайте для перевірки.
До побачення. Не поняв?
Я тебе